Мій мужній захиснику, дозволь привітати тебе зі святом і побажати стійкості, мудрості та міцного здоров'я. Обіймаю тебе ще хвилиночки.
Люба захисниця України, ти тендітна, але незламна, ти ніжна, але смілива, ти гордість своєї держави. Вітаю тебе з професійним святом.
І кожній, хто захищають Україну, вічна слава та пошана. Ви зробили великий подвиг, тому що ваші серця хоробрі, а душі незламні. Дякую вам за вашу сміливість. Бажаю міцних сил та мужності. Слава Україні!
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, це твоє свято, брате. Це свято для тих, хто ладен будь-яку хвилину родину захищати, рідну Україну.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: будь ласка, повертайся живим, батьківщина чекає на тебе.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, хто стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є у горах і є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Друзі, хочеться, щоб кожен із нас завжди почувався частинкою нашої славної держави.
У кожного з нас є можливість зробити свій внесок у її розвиток. Якщо у кожного в серці буде любов до своєї землі, наша Україна розквітне.
Кожному і кожній, хто захищає Україну, вічна слава і пошана. Ви робите справжній подвиг, тому що ваші серця хоробрі, а душі незламні. Дякую за вашу сміливість. Бажаю міцних сил та мужності. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.